А, вітаю, авантюристе! І ласкаво прошу до Медолісся. Привіт. Слава Богу, ти з'явився. У Азерімі зараз погані справи. По усьому континенту спалахнула війна. І орди орків Шмаргонрога почали свій наступ. Нам потрібен відважний герой, такий як ти, який врятує нас усіх. Гаразд. Але перед початком я маю переконатися, що ти впораєшся. Добре. Ти готовий? Так. Потрібно, щоб ти подивився ліворуч і праворуч. Вибач, що? Подивився ліворуч і праворуч. Добре. Ого, авантюристе! Це було неймовірно! Я не вірив, коли мені сказали, що ти обраний, про якого йшлося у пророцтві, але я починаю вірити. Обраний? Я просто подивився ліворуч і праворуч. Наше тренування ще не завершене. А, то ось що це. Є ще кілька завдань, які ти маєш виконати. Гаразд. Якщо ти такий здібний, як пророкують, у тебе не буде проблем із наступним завданням. Добре. Ти готовий? Звісно. Потрібно, щоб ти пройшов до того місця. Серйозно? Ти це зможеш? Ну, напевно. Ого, авантюриста, це було дивовижно! Так. Як думаєш, зможеш повернутися на попереднє місце? Ну, не знаю. Давай подивимось. Авантюристе, не знаю, що сказати. Ті орки навіть не зрозуміють. Пропустити тренування. У нас є ще кілька завдань, які ти маєш виконати. Ага, не думав, що це спрацює. Почнімо. Гаразд. Так, авантюристе. А тепер бий! Так, авантюристе. А тепер махай! Так! Гаразд, авантюристе. Лишилося останнє завдання, щоб довести, що ти обраний. Добре. Ти готовий? Ну, так, звісно. Потрібно, щоб ти проліз під цією складною перешкодою і дістався до мене. Як думаєш, зможеш? Ну, так. Безумовно. Гаразд.
Ого! Боже мій! Ти зробив це!
Він обраний!
Він обраний!
Ну, я піду пограю у саму гру, тому. Але як?
Він герой!
Азерім врятований!
Азерім врятований!
У Азеріма новий герой!
Азерім врятований!
Азерім врятований!
Oh, I'm so happy! But how? I don't know. I don't know. I don't know.